Добрий ранок, бджілочки! Рада нашій зустрічі! Зараз, я впевнена, кожну вільну хвилину ви проводите на вулиці, грієтесь на теплому сонечку та милуєтесь красою нашої країни. Давайте разом привітаємося, щоб зарядитись гарним настроєм на весь день. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Молодці, діти! Погляньте, діти, до нас сьогодні завітав ведмедик і приніс нам цікаву казку, щоб розповісти її нам. Зараз я вам загадаю загадку, і ви відгадаєте її назву. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Що виросло у городі? Вірно, діти, це ріпка. Ведмедик приніс нам казку, яка називається «Ріпка». Але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися. Він просить допомогти йому зібрати картинки. Діти, ми ж знаємо цю казку, тому давайте допоможемо. Яка буде перша картинка? Хто посадив ріпку? Так, дідусь. Хто першим прийшов тягти ріпку? Вірно, молодці, дід. Хто прийшов за дідом? Бабуся. А хто прийшов потім? Так, вірно, онучка. А хто був останнім? Правильно, діти, мишка. А хто був перед мишкою? Так, вірно, кішка. Хто стояв за дідом? Бабуся. А хто був за бабусею? Внучка. Хто тягнув ріпку перед кішкою? Так, собачка Жучка. А хто серед них був найвищий?
Так, вірно, дідусь. А хто був найнижчий? Молодці, діти, мишка. Хто вищий? Бабуся чи внучка? Так, вірно, бабуся. А хто нижчий? Кішка чи жучка? Так, кішка. Розумнички мої. А зараз пропоную відпочити та зробити фізкульт-хвилиночку.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
Молодці! Гарно рухалися. Сподіваюсь, ви трішечки відпочили. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Склади казку». Для цього нам потрібні будуть геометричні фігури. Один великий жовтий круг, 6 трикутників однакового кольору і різного розміру, від найбільшого до найменшого. Шановні дорослі, попросимо вас разом з дітьми, щоб ви підготували нам такі геометричні фігури. Розгляньте й назвіть геометричні фігури. Яка з них схожа на ріпку? Вірно, жовтий круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого.
Що нагадують вам трикутники? Вірно, вони схожі на героїв казки. Яка фігура дід? Найбільший трикутник. Яка фігура бабуся? Так, менший трикутник за діда. А яка фігура внучка? Правильно, менша за трикутник бабусі. А яка фігура жучка? Менша за фігуру внучки. А яка фігура кішка Варварка? Вірно, менша за фігуру жучки. І найменший трикутник – це мишка. Які ви розумнички! Малята, яку казочку приніс ведмедик? Хто серед героїв казки найвищий? А хто найнижчий? Хто стояв перед внучкою? А хто стояв за жучкою? Молодці, малята! Добре попрацювали та весело пограли. Ведмедик дякує вам за допомогу та каже нам до побачення. На цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі, малята!